Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз у нас 20 серпня і стоїть нестерпна спека, така, що аж немає куди від неї сховатись. Но, не глядячи на це, ми сьогодні виїхали на риболовлю і знову ми виїхали. Пізнаєте місто, де ми ловили прошлого разу, це ставок біля села Березівка. Того разу ми дуже тут непогано відловились. Брат спіймав навіть такого гарного амура на 4 кіла. У кінцевих заставках я залишу посилання на ці відео, як ми рибалили, подивіться. Там рибалка була така гарна. Так, ну, у нас зараз друга година дня. Я вже розклався, але ще не забрасував вудлища. Зараз традиційно покажу вам, на що я буду ловити, які оснастки і які прикормки, які насадки. Погнали! Перше вудлище я буду забрасувати на тигровий горіх. Сам його готую. Тут посилання буде, як його готувати. І також я в описі до відео залишу теж посилання на те, як цей тигровий горіх готувати. Багато є і відео в мене з риболовлі і на диких водоймах, на річках, на водосховищі. Як на тигровий горіх ми ловили і підлящика, і карасика, кого завгодно. Так. Тут, бачите, оце я взяв, зварив кукурудзу для прикорму, а частину її перемолов, щоб робити пробки. Отак от беру тигровий горіх, от, жменьку, засипаю в годівницю. Це така оснастка для ловлі коропа. Не підводить вона, і на річках вона працює, і на ставках вона працює. Той раз також ловив на неї, гарно виходило. Так. Друге вудлище буде на кукурудзу. От бачите, от я відварив кукурудзу, трохи і додав атрактанту такого з ароматом ананасу. От. Буду на неї же наживляти. Кукурудзу завжди наживляю отаким чином.
Ось, бачите? Отак от проколюю її. Ось. Так, оп. Оп. От така краса виходить. О. Так, ну тут те ж саме. Така ж сама оснастка. Так от кукурудзи додаю ось в годівницю. І пробкою змеленою затикаю. І таким чином, друзі, постійно на точку приходить і крупна фракція, що є, що поїсти рибі. А оця мелена кукуруза дає, вона більш атрактивна, дає муть таку і більш так рибу заманює до нашої точки. Третє вудлище. Зазвичай я закидую три завжди вудлища на диких водоймах, але тут вирішив, що буде в мене 4. Так, і це, ну, звичайно ж, це макушатник. Бо яка ж ловля коропа без макухи? Звичайно, ніяка. Так, ну на каналі нагадую, що, хто не знає, дуже багато є відео за макушатники, як зробити оцю макушатник такого типу. Та і забагато різноманітних відео стосовно макушатника. І четверта оснастка, це буде в мене флет фідер. Того разу, коли ми їздили сюди ж на цей ставок в Березівку, я спробував тоді перше в житті ловити на флет фідер, на попапи. Мені настільки сподобалось, що це не передати. Я тоді саме на цю оснастку споймав амура на 2 кіла. Це був перший в житті мій амур, та ще й такого розміру непоганого. От, і настільки мені сподобалось цей Вид риболовлі, що я вирішив ловити ним отак на ставках завжди. Так, тут в мене прикормка така саморобна, сам я її робив. Це для фідера вона підійде. О, ні. Трохи ж забув. Отак от. От же ж треба отак спочатку. Для фідера вона подойде. Та і якщо трохи більше її увлажнити, то можна і на пружини та кормаки ловити. Ну і звісно, що для флетфідера саме то. А ну, дивіться, яка краса. Так. Ловимо ми сьогодні трохи в іншому місці, трохи лівіше від того, як ми ловили того разу. Але я проміряв усе те саме. Тому дистанція ловлі у нас 47 метрів, як і того разу. І будемо сподіватися, що і як того разу нам пощастить і сьогодні. От така краса. О! Щось клювання якесь. Ну таке невеличке, мабуть, амурчик маленький. І на попап. А, ні. <laughs> Коробчук невеличкий. Ну, з почином, з почином. Ні, ну це відпускний. О, отак от, о, на попап. Все ж таки ця риболовля подобається мені. От. Тихо, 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 тихо. Зараз я тебе випущу, зараз. Зараз пливи. Ну, друзі. Ой, о, пішов. О, початок є. Початок є. О, і брат там щось витягнув. О, карася маленького. Ну, отак от. Зачепився.
На тигровий горіх спокусилася. Ух, мабуть, амур. Угу. Невеличкий амур на тигровий горіх. Бачите? От он. От он, красунчик. Тихо, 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 тихо. <laughs> Торпеда. Зараз вже майже 5. Я перейшов на інше місце. Отут от стану, зараз притягнусь. Тут до нас стояли люди. Ну, так, непогано вони тут ловили. Вони з учора рибалили. Ну, звісно, це таке меркантильне, бо вони закармлювали, я бачив. Ось. Ну і крім того, ще ми рибалились десь того разу. І саме з цього місця брат спіймав отого амура на 4 кіла. Так, ну а що по риболовлі? По риболовлі ми, ну скільки ми тут? Ну, біля трьох годин ми відрибалили. Так, я піймав невеличкого коропа, невеличкого амура. Брат також піймав там пару амурів таких невеличких. Усіх, котрі на випуск. Ну і так, карасиків там кілька ще піймали. То таке. Ну, зараз починаю вже закидатись, щоб ще загодувати це місце і буду рибалити далі. Так, а на макушатнику я спочатку так не акцентував уваги на цьому. Я завжди використовую на одному гачку плаваючу насадку, а інший гачок пустий в мене. Так би мовити, на усі випадки життя. Так от. Тільки закинув, що значить закормлене місце. І ще не встиг навіть фідера забросити. А вже на кукурузку є клювання. Невеличкий коробчук. Та йди вже сюди. Ох би.
Треба все ж таки брати їх підсакою, бо так невдобно. О! Коробчук маленький. Та ти диви. От що значить підгодоване місце. Друге клювання вже. Я навіть не можу сказати за скільки там. За 10 хвилин. Невеличкий, звісно. Мабуть, короп. Так. Бій дає. Хоча ні. Ні, помилився, амур. Та йди вже. Ай, пацаку треба, треба. Іди. Трохи, да не трохи. Десь вода була отут, коли ми були місяць назад. Чи отут йшла вода. Ну, жара. Дощів немає. Я не знаю тут за рахунок чого цей ставок водою наповнюється. Ну, видать, недостатньо цього. Так, вже скільки у нас там часу? У нас вже 10 хвилин на шосту. Тому треба годувати рибу, сподіваючись на вечірній кльов. Той раз також ми годували, десь приблизно отак от. І в нас на вечір був вихід риби такий непоганий, непоганий. Особливо треба брату підгодувати, бо я став там на годоване місце, а він ні. Тому треба для нього трохи. Так. Щось невеличке на попапчик. Я так рахую, що це невеличкий карасик. Бо характер клювання і спротив. Ух ти. О, так дивись, ще й цікавий карась. О, карась це ще такий цікавенький.
Дуже такий недурний. О, бачив? Хоч майже вже 6 година вечора, спека все рівно стоїть нестерпна. Рятуємось тільки купанням. Благо водичка така добра, і після неї так зразу стає так гарно. Так, ну, кльов такий продовжується, невеличкий амур покльовує, там карасик потрохи покльовує. Так що все добре, все гарно. Насолоджуємося риболовлею та природою. Дивіться, вечір просто чудовий, вітра немає. Взагалі усе добре. Так я і думав, що тут карась сидить вже, бо таке щось. Пік, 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 пік. Бачите, он клюнув там, де є о, якийсь мутант. Цікавий. Чи він вже десь клював і йому вирвали оце губу. Таке нещастя. Піде. Карася треба тут вибивати, бо тут риби багато. А він заважає гарній рибі рости, бо виїдає її кормову базу. Хазяєва так і кажуть, карася забирати усього. І що, друзі, хочу вам сказати, що на ту нашу риболовлю, що на ету, на макушатник щось один карась клює. В чому справа, незрозуміло, зовсім не зрозуміло. Може те, що маленька такий, оця плаваюча насадка маленька. Ось, і він так на неї більш гарніше клює, ніж там на кукурудзу. Не знаю, важко сказати, але факт є факт. І в той раз один карась був, жодного коропчука, жодного амурчика не було. І весь в цей раз. Ну якось так. Опа! На кукурудзу знов. Бачите, цього разу, ну принаймні сьогодні кукурудза поза конкуренцією. Вон, я з цього місця вже третю рибку достаю на кукурудзу. Ну тут майже усі на кукурудзу і ловлять. О, амур. Та ні, я його так візьму.
Да. Та ну ти диви. Та ну це і такий вже, Андрій.
Ну, кстати,
Це сьогодні вже самий крупний такий.
да, это самый крупный. Ну, садок.
Рахуєш?
Ну да, если ничего не.
Да. Маленький. Що то тут?
Ну да, тут килограмма нету.
Та ну нема з які кіло. Тут грам 600.
700.
Все. <laughs> Ну це такий вже, бачиш, на вечір риба вже крупніше стає.
Ну да. Особливо під берегом.
О, дивіться, брат теж піймав з деформованою губою. Щось нам сьогодні вже два карася попалося з деформованою губою. Ай, друзі, ай, друзі, дивіться. Яка краса, яка краса. Дивіться, рибка плавиться. Ай, зараз я тут вийду на місток. Ой, рибка по водоймі плавиться. О. Ух, йоперний театр, нічого собі. Ого! На тигровий горіх. Ого. І... Ну, щось є. Ну, я так не думаю, що щось гарне. Ну. Блін, на фідер. На фідер. Зараз. Сюди. О! Це вже коропчук такий, вже цікавий. Зараз у нас вже 19:10. Будемо готуватися до вечірнього кльову. Так я кажу?
Ну а як же?
Так, рибку зараз підгодуємо, вона ж теж хоче їсти. Давай, давай.
Пам'ятає, прошлий раз, то якраз з настанням сумерек, то у нас клювання таке пішло, і риба трохи укрупнилася, а на ранок то зовсім було гарно. Тому треба зараз рибу гарно підгодувати і чекати на клювання. Є! Не скажу, що велике, але є. Ну, вудлище потягнув. Оп! Ні, коробчук.
Да. Маленький.
Маленький, ага. Лисий, лисий. На тигровий горіх.
А ми ще сьогодні не это самое, как його,
Та, це перший.
не ловили таких. Прошлого разу ми їх так багато піймали, да?
Багато так, а от цього разу це перший. Ой, який красень.
Ага.
Чекай, чекай. Він зацепився плавцем. А, який. Ну йди, іди. Зараз я тебе випущу. Іди. Отак. Іди. О. Ну. Таке гарний на вечір, гарний. Порадував. Отак от. На тигровий горіх, до речі. Ось, бачите, оснастка ця працює. Тигровий горіх також працює. О, на макуху щось там вже сидить. Зараз цей перекину, ну то, мабуть, карасик. Судячи з клювання. Ладно. На манку, в нього тут манка стоїть. Щось таке зацепив. Ух, такий. Ну, непоганий.
Ну, непоганий, но не этот сам.
Ну, зрозуміло, що це такий кандидат на відпускання, але такий вже это. Днем майже амури були усі, а на вечір ти бачиш
Угу, да. На вечер, значит, эти самые коробчики уже проклевывают.
коробчики, коробці.
На, тримай, вот у мене є світляки.
Ну, положи вон туда.
Так, проводимо останнє годування на сьогодні. Вже у нас пів дев'ятої вечора. Це серпень, бачите, вже воно майже тихо, майже темно. Так би мовити, дамо рибці нашої затравку на ранок, щоб вона там в нашій точці лову кружляла, шукала і клювала. Друзі, нічний гість у нас на тигровий горіх. Ух! Ну, якийсь невеличкий чи карп, чи амурчик. Судячи по спротиву, зараз десь близько на 9:30. Амурчик. О. О, сам відчепився. Ну, все вірно. У нас, о, самообслуговування. Молодець. Так, тигровий горіх спрацював. Зараз ми перекинемо це все. Наша риболовля на сьогодні добігла свого кінця. Сьогодні день був такий непоганий. Покльовував невеличкий амур, невеличкий короп. Гарніше за все сьогодні працювала кукурудза. Ну, цей ставок такий, що на ньому кукурудза працює краще за все, тому що я так розумію, що годують тут рибу кукурудзою, більша часть рибалок рибалить тут на кукурудзу. Тому кукурудза тут без заперечень number one, як то кажуть. Так, на завтра ми вже добре загодували наші точки. Ну, будемо сподіватись, що завтра буде краще риба ловитись. До побачення, зустрінемось завтра о 4 ранку.